Іванченко Віра Олександрівна, голова сьогоднішнього журі. Та Усманова Анна Сергіївна.
Я хочу представить вам члена нашей команды. Ваш другие ассоциации и
Сейчас мы видим блондинку в миниатюре. Смотрите, вот нога, вот нога, мост, логика. Смотрите, логика очень-очень мала, поэтому мы ее компенсируем. Сейчас мы видим миниатюру блондинка за рулем. Блондинка на футбольном поле.
Доброго дня! Вас вітає команда «Понти мимо». Як відомо, жарти для нашої команди пишуть найкращі митці міста Києва. А саме, президент клубу анонімних письменників Іван Петрович Лишайко та багаторазова переможниця олімпіад з фізики та української мови, учениця 7 Б класу Екатерина Дзядзьо. Одним словом, бійтеся суперники.
Отже, не будемо втрачати часу і перейдемо до знайомства. Знайомтеся. Це Маша. Маша в нашій команді як Йосип Сталін. Її всі люблять, її всі бояться, а ще в неї вуса ростуть. Знайомтесь, це Петя і Дімон. Дімі в дитинстві в кіндер-сюрпризи завжди попадався конструктор, тому він хоче стати інженером. Як ви вже здогадалися, Петі попадалися бегемотики. А зараз замальовка випадок в сім'ї.
Синку, тобі виповнилося 18 років. Ось тобі кіндер-сюрприз.
Кіндер-сюрприз на 18 років? Але ж я хотів машину.
Ну, а мене Митрофан. Я маю єдиний трактор на селі. Раніше катав на ньому дівчат, але зараз він зламався.
А мене звати Петро. А це моя сім'я. Дружина Орися та сядь вже. Та дочка Маруся медалістка. Ми займаємось вирощуванням китайської гречки.
Добрий день. Мене звуть Адольф Анатолійович. Я голова сільради села.
Зараз Петя налаштує наш апарат.
Чтобы настоящим математиком стать, нужно, приятель, хорошо соображать. Ты точно должен знать о теореме Безу. Здесь все серьезно, это вам не вырвать зуб. Есть еще бином Ньютона и комплексное число. Попробуй научиться, ведь это легко. Я люблю математику. Я люблю математику. Я люблю математику.
Ну що ж, дякуємо, Люба Микитівна. А зараз просимо підійти до нас одного з вчителів фізкультури. Ну що ж, як показує факт, у дорослих людей завжди щось в голові крутиться дитяче та смішне. Дякуємо.
Бути там і не хочу тут. Знову сірий день шлях. Сонце розпікає мізки. На що чекаю, не знаю. Дайте на літак мені два гроші.
Телевидение заполняется разными аналитическими программами. Одна из таких программ от технического лицея. Куница Today. Мы не говорим правду, мы предполагаем. Ну что ж, начнем с рубрики новостей. Учительница зарубежной литературы поставила 3 двойки ученику со словами: «Что, думал, в сказку попал?»
Світлана Ко не мала змоги домовитись з завучем Тетяною Ю з приводу доставки справжніх П в М.
Зі слів Тетяни Ю, у нас і в ліцеї свого П в достатку.
Продовжуємо. Цього літа відсвяткував своє 18-річчя Анатолій Мі.
Привітати Мі зібралися такі зірки, як Таїсія Повалій, Алла Борисівна Пу, Океан Е і Верка Се.
Наприкінці свята остання виконала пісню «Все буде хорошо».
За результатами голосування ДТЛ Чемпіон потрапив в групу С, і це повне Ж.
Вчора математики технічного ліцею Ігор В, Василь В, Алла Степан, Алла С, Любов М намагалися вилетіти за кордон своїми силами, використовуючи лише теорему Піфагора і здраве мислення.
Не виключно з восьмого кабінету.
Учитель географії та економіки Галина П. разом з вчителем математики Валентиною П.
П.
Ну, то співпало.
У ліцеї відбувалися чисельні олімпіади.
Жертв немає.
Чергова перестрілка відбулася у Багдаді між американськими окупантами та іракськими повстанцями. Ну то таке.
Продовжується становлення демократії між Володимиром Петровичем Су та кріпаками 15-го кабінету.
Сьогодні зранку ліцей відновив імпорт бомжомі.
Радіаційний фон ліцею складає 240 мікрорентген на годину.
І це новий світовий рекорд!
У зв'язку з відсутністю коштів ліцеїсти не поїдуть до Криму взимку.
Мармелад?
Ой, звісно, дякую. Вчора Петро В. Відвідав Донецьк та зупинився в готелі «Донбас Пелес» у президентському номері.
Ну ви ж то хто?
Неважливо хто, головне, щоб Донбас Пелес.
А ви знаєте, що Анатолій Мі продовжує змінювати Конституцію України?
З 1.09.2011 слово «шановний» увійшло до Конституції України.
Дівчино, дайте мені оті дві квітоньки.
О боже мій, боже, у вас сталася біда?
Ні, у мене дві дівчини.
Торговельна ой. Спонсор нашої команди – торговельна марка «Гаврило». Без Гаврила я так би не говорила.
Отже, а зараз замальовка «Випадок у банку».
Завітайте до нашого банку, чудові кредити, гарні депозити.
Кіндер Пінгві я люблю, Кіндер Пінгві я люблю, Кіндер Пінгві, Кіндер Пінгві, Кіндер Пінгві я люблю. Завтра танцюй. Ого, горішків стало ще більше.
Можна було 2 місяці страдати. Ну, в навчальному процесі я маю на увазі. Тому я щиро сердечно хочу сказати величезне спасибі всім учасникам сьогоднішнього свята, всім членам команди клубу кмітливих і винахідливих, нашому прекрасному журі, всім нашим гостям, які завітали на сьогоднішнє свято. Ну і хочу сказати, що за уже доброю традицією в зал повинні щось додати. І є люди, які навіть уже повинні це тримати десь поряд на руках. Красиво. Солодке чудо. Ну, ви ж його так трошки розверніть, але щоб не впав. Отримує, звичайно, команда Селюків. Але, Алла Степанівна, ну ви так проконтролюйте, щоб команда на завтра жива хоч була після такого пирога. Бо тут кількість чимала. Я думаю, що вони поділяться з усіма командами.